Що канал Зелена Вата. Я тут спілкуюся з різними колаборантами, з різною нечистю, з сепаратистами, так що не треба тягнути кота за яйця. Включаємо Україну і українською мовою. Поїхали. Добре чути мене? Ага.
Ну, чую, чую тебя, да.
Добре. Як там справи? Чого в чат-рулетці? Про що?
И справа, и слева, и шо?
Про що спілкуєшся?
Нихуя себе, бля, и шо там с расческами?
Що ти кажеш?
И что там с расческами? Не, а почему ты то говоришь по-украински, а то на русский переходишь? Ты что, как бы не стремаешься?
Я українською і російською спілкуюсь, так?
Ну, то добре, и шо? Я тоже на суржике чуть-чуть разговариваю.
Ні, в мене немає суржика.
Ну, хорошо, немає у тебя суржика, у меня есть суржик.
А от таке запитання.
Ну, розумієш все-таки?
Я розумію тебе без проблем. Ну, в мене немає проблем.
А звідки ти будеш?
З України.
Ну, я с России, шо?
Нічого, добре, ти срався, так?
Да нет, то не добро сразу.
Недобре, що ти з Росії, ну, мені якось байдуже.
Ну, у тебя изначально должна быть агрессия.
Так мені байдуже, що ти з Росії, попросту байдуже.
Ну, хорошо, как бы поговорим, погутарим или как?
Ну, а про що будемо з тобою розмовляти?
Ну, не знаю, раз спрашивать тебя, где ты в этом году отдыхал, это бессмысленно.
Я не відпочивав вже 3 роки.
Ну, блин, извини, я как бы сожалею.
Ну чого це?
Ну, просто так, сожалею, бывает такое.
Типа, людяність в тебе. Чи ти смієшся? Я сказав людяність, і ти почав сміятись. Типа, що ти таке ліпиш? Про яку ти людяність?
Ну, не знаю, я не хочу агрессию высказывать. Мне лучше как бы, лучшая защита — это смех.
А, типа, сміє... Ну я зрозумів тебе, зрозумів тебе, зрозумів.
Ну, дай бог.
Зрозумів тебе.
Ну, а о чем ты разговариваешь и зачем ты к русским как бы
Та показуй. Ні-ні-ні, я включив собі Україну, ти мені якось попався, я не знаю чому.
Не-не, я включил правду, я тебе говорю истинную правду, я включил Россию, я с вами не могу разговаривать, ну, потому что у меня есть как бы, я знаю, что моя страна не права.
Ти що таке зараз говориш?
Да вот так вот, понимаешь, бывает.
Ти що, з глузду з'їхав?
Не-не, зачем мне твой Залужный?
Ти з глузду з'їхав?
Ну, еще раз объясни, что это такое.
Ти ходив вчора з смолоскипом?
Нет, я никуда не ходил, смолоскип.
А смолоскип мав? Смолоскип. Не мав смолоскип.
Можешь на русский перейти, чтобы я хотя бы понял, о чем ты говоришь.
Ні, ти що? Ти що? Ти що? Я показую просто недолугість.
Ну хорошо, если тебе так удобно разговаривать так, мы будем недопонимать чуть-чуть друг друга и все-таки поругаемся.
Ругань,
Ну, а зачем ты тогда улыбаешься? Почему ты смеешься? Ну, такой же вопрос, как и ты мне задал.
Показую,
Почему ты смеешься?
бо тому що ваша недолугість, ну, не має меж.
Ну, а почему ты смеешься?
Бо ваша недолугість не має меж.
Я еще раз спрашиваю, а почему ты смеешься?
Я відповідаю тобі на твоє запитання. Через вашу
На мой вопрос ты отвечаешь. Я понимаю, дальше что?
Відповідаю.
И я некоторые слова не понимаю, по-вашему, и все-таки дальше я хотел бы с тобой поговорить нормально. Если ты будешь дальше так продолжать, ну, наверное, не стоит.
А що, в тебе проблеми зі спілкуванням?
Почему? Нет у меня проблем со столкованием. Некоторые слова я не понимаю, поэтому переспрашиваю.
Чому? Як це?
Если тебе как бы впадло в облом отвечать этому, давай закончим разговор.
А чому не розумієш?
Иди к себе, я пойду к себе. Хорошо?
<laughs> Так чого ти втікаєш до росіян знову?
Ну, не знаю, мне интересно самому.
А, я знаю, ти шукаєш таких самих.
Ну, иди нахуй.
<laughs> Слава Україні! Суперово, суперово, суперово. От, потрібно їхню показувати недолугість, їхню тупість потрібно показувати. Всім, всім потрібно показувати. <laughs> Ой, класно. Ну що, їдемо далі, їдемо далі. Їдемо далі. Показуємо цю нечисть, яка проживає на цих територіях різних. Яка спілкується оцією ворожою мовою, так? Правильно говорю? Правильно. 10 з 10. Маринка, супер. Так. Мені потрібно. О, ще. Зараз буде щось з чимось. Зараз якесь тіло.
Нема, нема. Ну. Добрий день. Ех, втікають, втікають. <laughs> Що це за звук такий? Що це за звуки такі? Скажіть мені. Що це за звуки такі? Це пружина. Пружина так. Звучить пружина, бо тому що тримач.
Привет.
Добрий день.
Добрый вечер. Чё?
Добрий вечір.
Вечер.
Нічого, як ти там поживаєш?
Норм.
Нормально поживаєш? А де саме?
Так. Я на данный момент в Голландии.
Де-де?
Голландия.
Де це є? Паландія?
Да.
Що це таке?
Голландия — это Польша.
Паландія! Це все пиздець якийсь.
Ну, как поляки говорят, Голландия.
Так? А ти звідки приїхала?
З міста Запоріжжя.
Запоріжжя. Ага. Так то ж дуже далеко, Запоріжжя. Від Польщі. Ну, а чому ти не...
1860 метров.
Скільки метрів?
Километров 1860.
А тобі не ближче було на Москву?
Вот где я мешкаю, где я живу, и до моего дома будет 1860 километров.
Ага, 1860 кілометрів.
Да.
Ну і як тобі Польща? Не ущемляють тебе там в Польщі?
Не, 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 не.
Не кажуть тобі мову польську вчити?
Цього, так я її розумію, можу мовити на польській мові.
А не ущемляють тебе?
М?
А в Україні тебе ущемляли?
Ні.
Кажуть, що... А ти ж російською спілкуєшся, я чую.
Так.
Ну, не ущемляли тебе?
Бо у меня мама россиянка, а батько у меня украинец.
За скільки? А, от де корні ростуть. А чому ти?
Да, у меня мама русская.
Угу. Ну, розказуй, розказуй про себе, цікаво. Як то так вийшло, скажи мені.
Что вышло?
Чи як, що твої братушки напали на Україну?
Ну, как-то мои братья, они не нападали, хотя они так.
Як це? А то вони не нападали?
Ну, Нет, чисто мои братья, чисто мои братья, они не нападали.
Чи напали все-таки? Ну, по языку, братья по языку. Давай так скажем.
А?
Давай так скажем, братья по языку.
Почему так по языку?
Ну,
Они украинский тоже хорошо знают.
а по языку, просто братья по языку. Давай так скажем.
Я так тебе скажу.
Як?
Кто на нас напал, это, як тебе пояснити,
Кто напал? Поясни.
это напала Росія.
<gasps>
Но не все же россияне напали. Давай начнем с того.
Не всі. А, то Путін в окопах.
Ты что, блин, смешной, а?
Ну, може, якісь депутати в окопах?
Я тебе так скажу, у меня там сын в окопах сидит.
Де?
Мой сын, он был маримашем, моряком, а теперь он сейчас ПВА.
Та.
Не ПВО.
Противовоздушная оборона?
Да.
Это Россия, детка. У нас ПВО нету.
ПВО.
ПВО противовоздушная оборона.
Оборона.
Да, це Росія.
ПВО.
У нас ПВО нема.
Короче, он мне так, он, конечно, чуть-чуть брешет, чтобы я не нервничала.
А так що це?
Он даже сегодня с форму мне сбросил, за сколько. Чему?
Ну?
Брехе?
Хто бреше?
Чтобы я меньше нервничала.
Хто бреше?
Сын.
Бреше тобі чому?
Сын.
Тобі син бреше?
Ну, чтобы я не нервничала.
А він разговаривает по-русски?
Он может на английском разговаривать, на русском, на украинском.
А по-русски разговаривает?
Ну, он был на катере, там все розмовляли російською мовою.
И он братушек, и он убивает своих братушек.
Там были французи. Ну, чекай, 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 чекай. Зачекай.
Зачекай. Ну, дальше, дальше, дальше.
Там, когда он був на катері, там розмовляли разною мовою.
Так. Так, там
Там были и французы, и итальянцы, и испанцы.
Пушкин и француз. И все разговаривали по-русски.
И надо было как-то разговаривать. Нет.
Только твой,
Нет, так не было.
только твой, як то кажуть, только твой отпрыск, ребенок только твой.
Ему
Ребенок. Только твой ребенок.